Росте калина край воріт. Червона калина росте край воріт, символ України і наш оберіг. Росте влітку, росте восени, сумуючи застигла в тривожні дні зими. Весною калина зацвіте білим світом, усміхнеться сонцю, привітається зі світом, і, мов та наречена, надівши фату, сховає під листям чарівну красу. І буде чекати дні і ночі вона, допоки на Донбасі закінчиться війна, допоки настане мир на землі, і в наші краї прилетять журавлі, принесуть на крилах добру вісточку зі сходу, і скінчаться страждання нашого народу. Висохнуть очі від сліз матерів, які ждуть додому героїв синів. Стрепенеться калина і розправить віти, і буде безмежному щастю радіти, буде дарувати всім грона червоні, зігріваючи наші душі і долоні.